Так красиво. Театр. Це історичний дім. Можна зайти на екскурсію. Там дуже і дуже красиво. Вхідний квиток там написано від п'яти до семи євро, з десяти до сімнадцяти. Пам'ятні фото зроблені. Холодно, холодно. Клас. Іду, десь тут має бути будинок президента. Часу все менше і менше до репетиції, але що робити? Я швидко добіжу. По навігатору. Клас. Супер, що я пішла сама, ще нікого не потягнула за собою. Бо я би сюди точно не попала. І стільки не встигла за одну годину. Ай, любуюсь собою, то я бачу. Сувеніри. Клас. О, дзвони. Дзвони дзвонять гарно. Дзвонять ззаді в дзвіницю, яку я вам, до якої я зараз підійду. А, гарно. Клас! Кайф, як я таке люблю. А, підсніжники справжні, йолки. Класно. Справжні, тут так холодно, підсніжники. Супер. Ох, яка крамничка, бачите, і з українськими сувенірчиками. Галерея. М-м-м, які горняточка маленькі. п'ять євро. Хо-хо. п'ять. Вони керамічні, дуже тоненькі. Але то є символ Риги. Та ні, мені не треба таке. Така була крамничка гарна. Нікого нема з продавців. Ой, клас! Це ж, виходить, четверта година, тому дзвони дзвонили. Там.
М, Ті двері старі, дерев'яні. Ніколаус фон Інзелс. Хто це? Ай. Культурний центр. О, прапори сплелися вітром України і Латвії. Красиво! Тішуся, що я сюди пішла. Такі маленькі вулички. Угу. Як у Львові цей будинок. Як у Львові на площі Ринок. Такі. Ой. Ту-ту-ту-ту. Калькуварті. Пам'ятник архітектури. Житловий будиночок такий. Ой. Дім ресторан. Гарно. С. Латвіас. О, о, собачка. Біжить за мною. Ще костел тисяча сімсот двадцять сьомий рік. Ой, батарея сідає і вже темно. Панциреносець. Що, його теж треба натирати? Що він символізує? Ай, як гарно. Щось грає музикант вуличний, українські мелодії. Це українська музика. Зараз ти можу точно згадати, що це, але мелодія українська. Да. Гарно. Це, я так розумію, ніде не знайшла, не написано, що символізують оці вітрячки, але, напевно, сонце, прихід весни і те, що скоро Великдень.
Ой, як класно в Європі. Дуже красиво. І я це все люблю. Так, але хочу піти ще далі. Ще щось подивитися. Клас. Дома Лаукумс. Якщо хтось дивиться моє відео із Росії, подивіться, як латвійці підтримують Україну. Я маю на увазі, хто побачить, хто підтримує війну, яку б Росія принесла і горе в нашу країну, щоб ви бачили, як весь світ відноситься до цієї ситуації. Ой, якась індійська виставка буде. Ой. Мій навігатор підказує, що мені чотири хвилини до великої гільдії, де я маю бути. Тому я йду в правильному напрямку, навіть не заблудилася. Що це таке? Амфора. Так, щоб ви бачили, тут у мене павербанк, бо розрядився, тут у мене навігатор, і тут я вам знімаю відео. Якщо в разі хтось хоче мені висловити претензію, що я трясу камерою, то краще нічого не пишіть, стримайтеся. Екоспарум. Гранд Палац, це такий готель серйозний. Ще один костел. Гарно. Ой, так. Вийшла я до набережної, а мені треба трошки другий бік. Все. Старе місто я побачила. Я тішуся, я молодець. Тепер бігом, чотири хвилини лишилося. Символ Риги, цей кіт на верхівці будинку. Ой. Ага.
Школа, професійна студія. Гарно. Побачила здалека цей такий старовинний будиночок. Мені сподобався. Ось. Вулички. Безкінечно можна ходити, але пора стало. Так що всім гарного настрою. Одно дуже холодно. Хто казав, що там я прилипла до пальто свого? Чи воно до мене прилипло, що я весь час в ньому? Ну, взагалі та, я тільки один пуховик взяла з собою. Я не, не брала кожен пальто на кожен день інше. Знаєте, мені якось все рівно, мені в ньому зручно і затишно. І цей пуховик дуже легенький. Так що показателі моди. Ай. Так. Все, намотала кружочки і все побачила. І що могла, продемонструвала вам, дорогим моїм глядачам.
Я ваша подписчица, да, да.
А, це ви? Це добрий день.
Принесла вам подарок шампанское.
Ми.
Сама из Латвии.
Ага. Як вас звати?
Лана.
Лана, дуже приємно.
Это вам подарочек.
Мені?
Да, это латвийское теле.
Дякую.
Я пошла наверх, там что-то двери сейчас закрыты, они все время были открытые. И хотела ей передать.
Оці, оці двері закриті, да? Бо я сюди заходила. Ну, ходіть, я вас проведу.
Ну давайте, давайте, вон все.
Я не знаю, чи це можна, чи я вас проведу, Лана.
Да. Ну и как вы?
Але я, бачите, запізнюю зараз виписати звіндюлі. Але наші хлопці.
Ну и как вы тут присмотрели?
Я обійшла весь центр, наскільки змогла, оббігала за годину.
Мгм. А я думаю, тут надо заходить.
Навіть відео познімала.
Вот тут, тут, наверно. Потому что первый раз было тут, вот, да, да.
Ні-ні, ми зайдемо з цього боку, бо,
А. Ага. Ну, мгм.
бо зайдемо з цього.
Я ваша подписчица, подписалась буквально три дня обратно.
<laughs> Дякую. Бачите, ще на відео ви попадете.
Три дня обратно, да.
Ви прийдете до, прийдете на виставу до нас? На спектакль прийдете?
Я, кстати, приду, мы сидим в третьем ряду.
Ви корінна.
С мужем придем, да-да-да.
А, супер. Так ви могли після вистави подарити? Я вам дуже дякую.
Не-не-не, мы потом. Не-не, нет, я про Лесечку узнала месяца обратно, увидела, как...
Не стесняйтесь. <laughs> Я думаю, к Самвелу проведу. Сейчас мы с вами все. Говорит, увидела, что вы кушаете гербалайф, хочу мужа своего подсадить.
Мгм.
Вот видите, как популярен
Да, мой муж сто сорок килограммов. Я смотрю, как у Леси как бы идет хорошо, э, процесс.
процесс.
И думаю, может быть, посадить мужа тоже на Гербалайф.
Ну, мы проконсультируем вас, если вы захотите. Ой, мне так приятно.
Мгм.
Ланочка пришла поздравить меня с подарками. Потом покажу и, и к руководителю.
Хотя я сама врач, но...
Сейчас проведем вас к руководителю. Что тоже поздравили, шампанское подарили.
Писать. У нас вот это вот все, где написано шампанское, просто пишут или игристое, или какое-то.
<laughs> Лана хирург.
Слово шампанское ни на одной бутылке не осталось.
Саша нас сфотографував на пам'ять. Боже,
Ну, я понимаю, ладно, советское шампанское, но вот это вот...
От него единственное шампанское, от которого не болит голова.
Да.
Да, если игристое я пью.
С утра выпил, с утра не выпил.
Я приобрела бальзам рижський, кремовий.
Давай теперь я сниму, а то у меня прическа такая.
Ой, ну у меня так же самое.